Доброго дня.
Доброго дня! Вітаємо!
Супер, цікаво? Серйозно, дроби цікаво?
Ну,
Які розумні.
ми за допомогою 3D-моделювання, у нас є 3D-принтер, просто трошечки зараз відпочиває, поставили його на паузу, досліди проводили.
Ви не очікували, що у нас гості приїдуть?
Дивіться, це сова надрукована на ось такому 3D-принтері. Так.
Клас.
Так, дякуємо.
Дуже дякуємо.
Супер. А вас було реально неочікувано.
Дякуємо вам. Да?
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Є?
Добре. Так. Уважно слухаю.
Смачного вам!
Як настрій? Чудово. Як на смак? Клас? Що саме подобається?
Все. Саме подобається можливість навчатися у повітряну тривогу, а не бігати з
А що, тут таке цікаве вчителя, ну-ка
Так.
Оця дівчинка, яка зараз говорила, перемогла в International Brain Bee Competition.
нам дам.
Це конкурс нейрології надзвичайно складний. Надзвичайно складний. Це Запоріжжя перемогти в цьому конкурсі – це супер результат. Майбутній нейролог.
Вітаю.
А це ви який клас?
Я на 10 раз.
Доброго дня!
Привіт. Як справи? Як школа?
Що ви робите, розкажіть?
А ви завжди?
Малюємо! Малюємо!
Це дуже важливо. Що важливі слова, які всі знають і на які ви знаєте, як відповідати. Слава Україні! Привіт. О.